Вітаю усіх на нашому занятті з типових помилок в мовленні. Це вже п'ятий наш урок. Решта уроків можете ознайомитись в телеграм-каналі. А ми розпочнімо наше заняття. Дощовий і дощовитий. Заняття сьогодні буде присвячено переважно паронімам. Це слова, які дуже схожі по написанню, по звучанню, але мають різний корінь, різне походження. І помилка людей, які, наприклад, десь почули слово і починають його використовувати в тексті. Дощовий – це від дощ, тобто дождєвой від російської. Те, що походить від дощу. Тобто дощова може бути краплина, вода, хмара, черв'як. Між двома шпичастими горами було видно провалля, промите дощовою водою. Якщо ж ми хочемо сказати прикметник в значенні дощовитий, тобто день, рік, літо, погода не дощова, а дощовита, тобто багата на дощі. Наприклад, літо цього року було дощовите. Тому якщо ви хочете використовувати прикметник в значенні дощі, тобто багатий на дощі, правильно казати дощовитий день. Дощовий – те, що стосується безпосередньо дощу. Дуже часто помиляються і використовують одне слово замість іншого. Використовують дощовий день, але день може бути лише дощовитий. Звичка і звичай. Знов наступна пара паронімів, які ми використовуємо. Звичай, насправді тут не так часто люди помиляються, але звичай – це обичай російською. Тобто це певні правила поведінки, що побутують в середовищі того чи іншого народу, суспільної групи, колективу, а також давній традиційні, усталений порядок святкування, відзначання певних свят, подій відповідно. Звичай, звичка – це привичка. Є погана звичка, так, є хороші звички, краще позбуватися поганих звичок. Я завжди кажу на своїх уроках, що мова – це не лише правила, це звичка. Тобто, якщо ви візьмете за правило певну поведінку, та певну, взагалі звичка формується 21 день. Якщо ми щодня будемо робити одну й ту саму справу, то, звичайно, це входить у звичку. Тому мова – це не лише правила граматики, так, правопис інших слів, якісь там граматичні, лексичні, орфографічні норми, а ще й просто взяти собі за звичку, що ви хочете, бажаєте і вам приємно спілкуватися українською мовою в побуті щоденно.
Наступна дуже поширена пара запитання і питання. І те, і те вопрос. Але ми хочу звернути вашу увагу, що запитання ми звертаємось до когось. Це та річ, яка потребує відповіді. І, до речі, задавати вопрос, калькування з російської, яке ми використовуємо, ставити питання або одним словом запитати. Якщо ми говоримо про щось глобальне, тобто проблема, тоді, коли потребує певного розв'язку, особливо це в якихось фірмах ми вживаємо, ось постало таке-то питання, або на порядку денному у нас ось таке питання, щось глобальне в значенні питання про сенс життя, у мовознавстві знак питання. Слово запитання частіше стосується лише того, що вимагає певної відповіді. Тобто, якщо ми хочемо отримати відповідь на щось, ми використовуємо запитання і ми ставимо запитання, або ми просто одним словом запитуємо щось. А питання більш глобальні, більш такі проблемні речі, масштабні речі, які потребують певного розв'язку, мабуть, навіть в часі це затягується, це потребує певного відрізку часу, щоб вирішити те чи інше питання. І, відповідно, а запитання – це щось миттєве. Я хочу щось запитати. Корейка і коренянка. Дуже часто калькуємо з російської слова. Корейка – це свиняча або теляча грудинка, це шматок м'яса, а кореянка – особа жіночої статі, яка живе в Кореї. Тому дуже часто на жінку народності корейців кажуть корейка. І російською мовою, до речі, так само, але нас цікавить українська, тому правильно коренянка. Можете запам'ятати панянка, дивлячись на фото, панянка, коренянка. Ось так. Здатність і здібність. Наступна пара паронімів, які ми вживаємо дуже часто поруч, але помиляємося в значенні. Здатність – це набута властивість чи підхожість людини або речі до чогось. Тобто здатність заспокоювати, здатність адаптуватися, здатність, тобто це набута властивість. А здібність дуже схильно можете поставити синонім до дорівнює талант. Тобто здібність – це наявність природжених задатків певного таланту, розумових властивостей або нахил до якогось уміння. Здібність помічати щось нове. Здібність вирощує таланти.
Здатність чогось варта, здібність до справи спонукає, якщо її здатність посприяє. Тобто здатність набута, навичка, властивість, а здібність – це природжене зачасту, тому не плутайте ці поняття. Зріст і зростання. Російською те і те перекладається як слово «рост», але ми мусимо розрізняти тут ці речі. Якщо ми говоримо про людину, тобто про ріст людини, довжина, да, від п'ят до голови, високий або низький зріст, або на весь ріст, зріст. Але коли ми говоримо знов-таки про абстрактні речі, коли ми говоримо про збільшення, підвищення на роботі, зростання прибутків, наприклад, зростання продуктивності праці, зростання доходів, приріст, тобто слово «зріст» використовуємо лише до людини. Якщо ми говоримо про збільшення, підвищення на роботі, витратів, прибутків, витрат, ми використовуємо слово «зростання». Російською, на жаль, і те, і те буде рост, і так і перекладають, і тому використовують помилково ці словосполуки. Біля і близько. Схожі слова, але ми вживаємо і розрізняємо тут в залежності від значення і слів. Біля вживається тільки на позначення місця. Біля когось, біля чогось, поблизу, близько, неподалік – це все синоніми. Ось у Івана Котляревського з твору «Енеїда» є така цитата. «Чого Еней приплив к Латину і біля Тібра повалився?» Біля, тобто близько. Але дуже часто калькують з російської около, около 8, около 5, коли ми говоримо про час. Тому вислови на зразок біля п'ятої години, біля 2 кілограмів не відповідають літературній норми. Тому близько – це прислівник до близький. Ось зовсім близько біля води. Можна сказати біля води, близько води – це вже синоніми, але тут розрізняти частину мови. Біля води – це прийменник, а близько – це прислівник, де. Прислівник і прийменник розрізняємо за тим принципом, якщо ми вживаємо, наприклад, якщо до слова можна поставити ціле запитання логічне, тобто близько коли, коли, де, як, коли, звідки у нас урок в телеграмі по прислівниках є. А до біля це прийменник, ми не можемо поставити біля нього повне запитання. Якщо біля води, ми ставимо запитання де? Біля води, до всього словосполучення. Але, відповідно, якщо ми вживаємо лише один прийменник біля.
І так само близько вживають для позначення приблизної кількості, орієнтовного часу. Тобто, якщо ми хочемо сказати близько третьої, близько другої, то варто вживати близько, а не біля. Зустрінемось близько 11-ї години. Вона проживала близько Києва. Вінграновський створив близько 20 художніх та документальних фільмів. Дійовий та дієвий. І те, і те російською перекладається як «дійствуючий». Пам'ятаємо знов, активні дієприкметники з ущ-ющ ми не використовуємо. Тому діючий в українській мові взагалі такого слова ми не вживаємо. Якщо ми кажемо про законодавство чинне, тобто або законодавство те, що діє. Але в значенні дійовий – це людина, учасник якоїсь події, справи. Дуже часто у нас в творах є дійові особи, особливо в драматичних, тому що в розповідь або оповідання, романи у нас там переважно персонажі, а дійові особи – це ті, що діють, а дійові особи діють на сцені, тому в драматичних, комедійних п'єсах у нас дійові особи, а в епічних творах розповідь, романи, оповідання у нас персонажі. І дієвий, здатний активно діяти, спроможний здійснювати вплив на що-небудь, дієвий вплив. Але от слово діючий, законодавство діюче, діючий правопис, діюча програма, діюче законодавство, прем'єр – це все дуже помилкові словосполучення, сполучення слів, які зустрічаються. Чинний прем'єр, чинний правопис, чинна програма, чинне законодавство. Активний може бути вулкан, активна речовина, армія регулярна, впливовий важіль. Тобто не плутайте дійовий, дієвий, а діючий взагалі такого немає. Згадуємо ущ, ющ, ач, яч, активні дієприкметники не властиві українській мові. Корали і коралі. Наступне. Різниця в одній букві, але насправді значення зовсім інше. Корали – це морські тварини, які живуть колоніями, так, тобто підводний, водний світ тварин. А коралі – це намисто. Червоні переважно, блискучі коралі, до речі, національний атрибут українського одягу. І дійсно коралями ще називають нарости червоного кольору на шиї індика, бо вони схожі на намисто. Коралі – намисто. Тому корали, коралі – різне значення, хоча і співзвучність, і, здається, різниця тільки в одній літері.
Припустімо і припустимо. Тут ми говоримо про форму наказового способу. Припустімо через «і» уживаємо для вираження ймовірності чогось, як вставне слово. Ну, те слово паразит, яке дуже часто російською звучить як допустим, допустим, припустімо. Вставне слово бачимо, ну, припустімо, просто зайшов. Вставне слово з обох боків виділяється комою, його легко можна вилучити з контексту, і форма наказового способу. Коли на початку заняття я казала, розпочнімо заняття, припустімо, тобто наказ, спонукання до певної дії. А припустимо, це у нас від форма дієсловом першої особи множини, тобто ми припустимо майбутнього часу. Те саме, що можливо прийнято, чи ж припустимо це? Тобто, якщо ми вживаємо як вставне, припустімо, як наказовий, припустімо. Якщо ми припустимо, що завтра буде дощ, то це форма першої особи множини. Відрізок та відтинок. Дуже теж поширена помилка. Відрізок, запам'ятайте, те, що можна відрізати. Це в математиці невелика частина чогось. Так, математичний відрізок АБ дорівнює 5 см. І слово відрізок насправді легко запам'ятати, ми використовуємо лише в математиці. Якщо ми хочемо сказати, що це відрізок часу, краще вживати слово проміжок або відтинок. Відтинок чого-небудь вимірювання в просторі або часі. Значний відтинок дороги вони їхали мовчки. Насправді це слово не часто зустрічається в мовленні, бо ми вживаємо відрізок на всі випадки нашого життя. Але є прекрасне слово відтинок. Запам'ятайте на позначення простору і часу. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Па-па!